Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Заспівай. Я продовжую своє відео на тему системного мислення. І сьогодні буде таке невеличке відео. Я навіть посунув інше відео, тому що виник такий привід на тему, як Олег Винник намахує українців з точки зору систем. Хто не дивився мої відео, у мене, передивіться, є відео про громадянство, національність, етнічність. І ось Олешка записав прямо відео, яке от показове в цьому плані, де він розповідає, чому він не в Україні і що там буде далі з ним або було раніше. Давайте послухаємо. Сподіваюсь, YouTube мене не забанить, а потім розберемо з точки зору систем.
Міф про те, що я втік. <laughs> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. двадцять п'ять років я проживаю тут, в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати, і так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І, бо, до речі, багато українців так робили. Хтось за кохання виїздив, хтось і за навчання, хтось і за роботи, але це не робить їх менш українцями, і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами, з гастролями. І так і повернувся додому, сюди, в Німеччину, на початку війни. У мене немає на Україні ніякої нерухомості, ніяких товстих рахунків, ніяких автівок. До речі, навіть немає внутрішнього паспорта з двохтисячного року. Живу за закордонним. Отакі чудеса. Друзі мої, де б я не жив, чи в Європі, чи за океаном, я залишаюсь українцем, і я є патріот своєї батьківщини. І допомагав, і буду допомагати й далі. Любив і буду любити. І так само люблю вас всіх. Будьте мені здорові і щасливі. Дай Боже нам миру.
Ну, ось таке. Е, значить, що нам каже Олег Винник? За етнічністю, за походженням він українець. Е, він громадянин Німеччини і вважає Німеччину своїм домом. Але каже, що іноді повертається на батьківщину. Ну, але так склалося, що ні воювати за цю систему, тобто українську, ні а, якось її змінювати, допомагати він не збирається. Але, як він каже, що він а, за національністю, він а, себе, ну, національність – це те, що ми можемо обрати, так, що він українець, бо він себе відчуває ось таким носієм культурного простору українського. Але насправді, чому він це каже? Дивіться, він не збирається сюди повертатись. А він громадянин Німеччини, вважає Німеччину своїм домом, а нам, таким а, ну, довірливим дурням він хоче сказати, що дивіться, я в Німеччині не можу заробити собі такі статки, щоб тут нормально жити, або мені їх дуже не вистачає. Тому я вам кажу, я українець, я такий самий, як ви. Слухайте мої пісні, тому що мені потрібно заробити потім на вас, на дурнях довірливих. А жити тут і якось працювати з вами разом, захищати там або змінювати цю систему я не збираюсь. Для цього є Німеччина, де мені дуже добре живеться. І ось, маючи ці три ознаки – етнічність, походження, громадянства, ми можемо зрозуміти, для чого Олег Винник і такі, як він, записують ось такі відео. Причому вони нам майже і не брешуть, вони прямо кажуть, ми громадяни там іншої країни, нам тут подобається, але ось я народився в Україні і відчуваю себе українцем, і тому я заробляю тут, в Україні. І це дуже показово, тому що з точки зору систем він є таким а, міжсистемним, те, про що я казав, що представники шоу-бізнесу, вони мають можливість заробляти в одній системі, а жити в іншій системі. І а, для них це дуже добре. Тобто вони користуються довірливістю елементів української системи, тобто нас з вами, а, заробляють гроші, а так як він є громадянином Німеччини, то і податки, мабуть, він сплачує не тут, а десь у офшорі або ну, якусь частину через якусь організацію, можливо, щось сплачує. Але все інше він залишає собі. Тобто для нашої системи ніякої цінності ця людина не має. Ось така аналітика. Якщо вам сподобалось, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, поширте, підтримайте гривнею, реквізити є в описі до цього відео. І дякую, що додивились до кінця, до кінця. До побачення.